Порошенка переслідують. І оця вся комедія, чому я згадав про мову телеграм-каналів, бо вони ж пишуть російською, щоб заказчику понятній би.
Так, їм треба, щоб відпрацьовувати треба.
Бо в Кремлі сидять дебіляки, яким важко вчити українську мову. Вони не знають українську. Ну, щоб ці дебіляки правильно прочитували, так сказати, контролювали закази, то пишуть вони все по-російськи. Ну, от і все. Причому, я думаю, що якраз аудиторію масовочку на ці телеграм-канали Банкової понаганяла ФСБ. Тобто в Україні, коли в Україні з'явилися телеграм-канали-мільйонники, то в Україні не було підстав для телеграм-каналів-мільйонників, бо телеграм-канали це такі, особливо анонімні, це інструментарій авторитарної держави і спротиву авторитаризму. В Україні була свобода слова за Порошенка. Не треба було ховатись, треба було говорити. Але вони вже тоді ховалися. Вони вже тоді ховалися. Ну, частину з їх повичисляли, хто є хто, всякі карточні офіси і тому подібне.
От цікаво, а що це за такі превентивні санкції? Як це варто розуміти?
<laughs> Так це ж вся дич в тому, що ну, врешті-решт все дійшло до суда. І суд придумав формулу, тобто суд не скасував ну, згідно касації ці санкції, а суд дав роз'яснення, що Зеленський може вводити превентивні санкції. Це якась херня повна.
Це одноосібне правління державою фактично.
Так
Ні суди, ні прокуратура, нічого.
в нас нема тоді взагалі немає, в Україні нема права як такого взагалі. Бо право включається тоді, коли вчинений неправова дія. Тоді включається в право. А так, якщо людина законослухняна, по-перше, цим самим суд визнав, що Порошенко не вчиняв жодного злочину. Але його переслідують за обставин, коли він не вчинив жодної антидержавної дії. Якби він вчинив якусь антидержавну дію, йому щось би пред'явили ще в перших 5 справах, які, до речі, клепалися під копірку ще одним недосанкціонованим Портновим. Тому що і Деркач, і Портнов – це особи, які потрапили під американські санкції. Але пан Зеленський не наважувався вводити проти них жодних санкцій. І американці просто ходили і дивувались, ми повводили проти Портнова, Деркача санкції, а українська держава нічого не вводить проти них.
Чи можна взагалі визнавати таку державу партнерською? Це ж не партнерська дія. Не кажучи вже про те, що вчинив Зеленський через своє втручання у вибори в Сполучених Штатах, через плівки Деркача і Байдена. І точніше, плівки Деркача про Порошенка і Байдена. Це ж взагалі дич. Тобто, по суті, Зеленський порушив американське право, і тут питання, коли американська Феміда по самого Зеленського прийде. А рано чи пізно прийде. Поки що є Трамп, якому взагалі Україна пофіг, то він, ну, крізь пальці дивиться. Але прийдуть нормальна влада в Сполучених Штатах, там не подивляться крізь пальці, тому що, в принципі, опоненти Трампа, подивімося, Трамп прийшов до влади, критикуючи витрати на Україну, в тому числі. Але опоненти Трампа, коли прийдуть до влади, вони запитають не лише самого Трампа, але вони по-перше, перепровірять, ну, скажімо, до цента витрати українською стороною, правильність витрат і цільове призначення. А потім вже будуть претензії до американської сторони, якщо раптом виникнуть якісь обставини. Але хочу нагадати, що ці всі кошти, по-перше, левова частка з них залишилася на території США, а ці всі кошти, ну, під дуже пильним контролем виділялися Україні. І як Україна розходувала все це, це теж питання, бо Зеленський свого часу ляпнув, що ми ж типу не крадемо американські, ми свої. А чекайте, у вас 50% бюджету дотується ну, в тому числі за американські гроші, то ви крадете не американські. Це якась така логіка.
І це ж треба було ляпнути таке. Слухайте, я не знаю, чи це спеціально, чи це по дурості.
Ну, ні, ну він такий, він же не думає, він за ним підчищають. От він може ляпнуть будь-що, навалить, так би мовити, свою купу екскрементів в будь-якій ситуації. Після нього прибіжить Єрмак і Зарівна, і Подоляк, і все загавкають, залижуть, розмажуть, скажуть, що це фарба і тому подібне. Тому ну от ми живемо в такій абсолютно знущальній зі здорового глузду країні. І ми виживаємо, слава Богу, що Порошенко вчасно і ефективно зробив реформу децентралізації, добити громади і територіальне самоврядування вони поки що центральна влада не може. Вона пограбувала самоврядування, так, і переслідує ну, місцевих лідерів, так.
Ті атаки, які на Кличка, наприклад, безперервно йдуть, це, ну, диву дивуєшся. Але от подивімося, Кличко. Ви атакуєте Кличка? Атакуєте регулярно. Тільки якщо виникла ситуація корупційна, коруптогенна, то Кличко і, ну, є слідство, слідчі документи, Кличко звільняє майже десяток фігурантів цих справ. Кличко навіть іде на звільнення комфортного для нього секретаря міськради Бондаренка у Києві. А на що пішов Зеленський? От кого із таких рафінованих покидьків?
А Єрмака він звільняє, коли вже американці на це неодноразово натякали?
Так не тільки Єрмака, ну добре, він якось з переляку Шурму там зіпхав, але скільки за Смірнова говорилося? Ну от кріт історії гризе, так би мовити, але тхір історії газує. Тому, ну от ми бачимо веселу історію із Смірновим.
Угу.
Смірнов довго сидів, він ще навіть, по-моєму, так дуже спішив і московських попиків прикривати, там, дахувати і тому подібне. Ну, по ньому от слідство вийшло на якісь 20 мільйонів незаконного збагачення. Я думаю, що це, якщо це не 1/5 або 1/10 від реальних коштів. Тому, ну, але ж там всі такі. Там, ми ж це прекрасно, ми ж знаємо цю історію абсолютно дику з Шурмою. Де справи проти Шурми? Я щось не бачу. Коли кошти за активи, коли, ну, держава перераховувала кошти за активи, які не працювали на енергетику України. Вони працювали вже на енергетику окупанта, а держава комусь якісь компенсації видавала.
А мені цікаво, хто відповість за Смирнова цього самого, який з 19 по 24 рік фактично перебував на посаді, маючи доступ до державної таємниці, впливаючи на рішення державних органів, на антимонопольний комітет, вибачте на секундочку.
Так. Так. Так, так. Ні, ну так антимонопольний, там же ж вони через антимонопольний комітет пропустили кілька своїх персонажів, яких потім знову понапризначали то губернаторами, то ще кимось. І потім їх позвільняли, але вони ж далі фігуранти якихось справ. Ну от історія знову виплила оця Злата Некрасова. Десь вона сиділа, принишкла, знову виплила на поверхню. Медійники, очевидно, витягнули цю тему, вона сама не відсвічує. Але якщо хтось забув, 3000 тонн гуманітарки розікрали у Запоріжжі в перші місяці війни. З Маріуполя люди голодні, обідрані, зачухані, немиті, доповзали до Запоріжжя, їм давали пачечку галет якихось, пляшку води.
Навіть зубних щіток, яких там гори були, і зубних паст, все це пішло в супермаркети, все розтерли. Мокрі серветки, там ну, купа всього, одягу купа. Все розтирили. Тисячі тонн гуманітарки розтирені. Жодних результатів слідства нема. Ну, нема кому розслідувати. От 144 справи проти Порошенка, в ДБР проти Порошенка працює ціла армія. 80% штату ДБР працює проти Порошенка. Всі, а решта там пробують ще десь собі рубануть по легкому денежек. Бо ми ж знаємо, що ну, детективи ДБР можуть ще й чуть-чуть підзаробити на своїй тяжкій посаді.
От просто цікаво мені, от я ще раз повернусь до цього Смірнова. А скільки разів говорили, а що це за людина у вас Смірнов така сидить в офісі президента? Я вже не кажу про Татарова. Зараз, до речі,
А як він там опинився? Там?
як він опинився там? І президенту ж ставилися запитання, ставилися ці незручні запитання, і він дуже-дуже злісно на них реагував.
Так.
А зараз, я так розумію, ну, вже виходить на поверхню цей конфлікт між Татаровим і Єрмаком. Ну, про це вже всі говорять, вже лінивий про це не говорить.
Так він скільки існує, скільки вони існують у тому приміщенні, скільки існує цей конфлікт. Просто, ну, питання, а чому Зеленський не може викинути обох? Не одного якогось, а обох зразу. Це б спростило б йому, в принципі, навіть комунікації. Але там все наскільки забетоновано, загнано під Єрмака. У Татарова своя вертикаль, відповідно. Ну і оце співіснування, цей симбіоз, він, ми ж пам'ятаємо, Зеленський клятвенно запевняв, що я з ким прийшов, з тими піду. А куди ти з тими? Ти ж з тими, з ким ти прийшов, в тебе вихід тільки один – на лаву підсудних. Немає іншого шляху. Туди. Вже, мені здається, що Трамп от акуратно так уникає прямих закидів Зеленському, бо справді там почухали потилицю, зрозуміли, що вони якимись нападками на Зеленського створюють обставини, коли потім пропаганда подоляківська чи ну, Єрмаківська все це видає як нападки на вождя. Вождь захищає країну. Та вождь знищує країну, а не захищає. Тому за цих обставин, чим далі ми спостерігаємо це все, тим більше розуміння того, що які вибори? От вони кажуть, спочатку вибори, ми готуємо вибори, зараз, зараз ми вибори, вибори. В якийсь момент, коли вони побачили, що їм нічого не світить, вони раптом відморозилися і почали розказувати, що ні, вибори треба ретельно готувати. Ретельно.
Так.
Ми ж не повинні обійти права.
Видаляти всіх своїх конкурентів. Почали з Порошенка. Давай, я впевнений, що є справи і на Залужного, є справи і на інших.
Так. На Кличка.
Хто тільки зараз висуне носа?
Ну, от три об'єкти атак. Традиційно Порошенко, ну це просто найлютіший ворог, тому що Порошенко дуже досвідчена людина, і головне, що Порошенко вмонтований в світовий політичний істеблішмент. Але ж не менше вмонтований і Кличко. Тоді я пригадую ситуацію, коли Зеленський почав тявкати в Мюнхені на конференції на Кличка. Де? В Німеччині на Кличка? Та в нього там <laughs> пієтет такий до нього, що причому він же був помічений навіть на виборах німецьких. Тобто, ну, а от не вистачає їм клепки. Залужний я вже не кажу, бо Залужний це для них, ну, він поки що далеко, і вони вважають, що Залужного дійсно немає жодної вертикалі чи групи, ну, такої структури, яка б займалася організаційним процесом. Навіть фонду якогось імені Залужного маленького, немає нічого. Тобто він в ситуації ще гірший, ніж Ющенко на старті кампанії. Ще гірший. І, очевидно, це пов'язано, вони його не хочуть добивати, бо ну, нападати на нього, бо вони все-таки до останнього сподіваються, що Залужний буде їхнім активом. Але якщо Залужний стане їхнім активом, то вони мають не стати активом Залужного. Тобто Залужний має спекатися їх ще до завершення виборів. А точніше, не входити з ними в жодні коаліції, бо він не виграє тоді вибори ніяк.
Ну, судячи з отієї того візиту Єрмака до Лондона, я так розумію, що він дав зрозуміти, що ні, хлопці, <laughs> займайтеся своєю політикою самі.
А нафіга йому відповідальність за оце все? Вони ж брешуть на кожному сантиметрі. Вони ніколи, Залужний з ними зіткнувся. Залужний чітко зрозумів, вони тоді із начальником Генштабу Шапталою тихенько готувалися до агресії російської. Вони Зеленському розповідали, що та ні, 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 там все, війська розібрані, нема нічого. А виявилося, що є щось трошки під Києвом і Харковом, що ніякі бригади не повідводили, ні від Києва бригада не відведена була чорних запорожців, ні від Харкова не була відведена бригада. Ну і пішло-поїхало, а потім Росія отримає по зубах. І очевидно, що Зеленський на цьому обламався. Тобто куратори кремлівські сіли на дупу. Вони думали, що вони мають повний контроль, і вони не зрозуміли, що українська держава – це таке, ну, багатошарове утворення. І от мені дуже дивно, бо судді, по суті, по рішенню з касації Порошенка, судді раптом почали брати на себе відповідальність за злочинні дії Зеленського. Це дуже дивна історія. По суті, вони нариваються. Це означає, що після Зеленського, мабуть, доведеться не лише переписувати Конституцію, а переводити судочинство. Тобто, я б сказав, виключати із судочинства людський фактор. І суть його в тому, що, очевидно, після Зеленського судочинством буде займатися в Україні штучний інтелект.